Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Hyundai Tucson. Автівка у нас 8-го року випуску, обладнана 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Авто у нас проїхало 117 тисяч кілометрів, ціна його 8 тисяч доларів. У нас офіційний автомобіль, має чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках, наполовину потоновано, зверху встановлені релінги, чудовий місткий багажний відділ даного автомобіля. Можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон сірого кольору в доглянутому та збереженому стані, без жодних нарікань. Є підлокітники з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Далі повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. У нас кондиціонер, штатна мультимедіа, є AUX у даного автомобіля та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Також всі актуальні варіанти можна переглянути у нас на сайті Autopark.ua.